І так, Трошков Олександр, як завжди для компанії Feidal. У мене тут об'єкт, салон красоти невеликий, на якому ми будемо робити імітацію бетончика. Такий лофтовий, легенький сірий колір. В один шар мармарин. Стіни перешліфовані, гіпсова штукатурка наждаком градації сто, нанесений ґрунт глибокого проникнення. Будемо наносити кварцевий ґрунт, розведений десь на десять-п'ятнадцять процентів водою. Наносимо просто, накатуємо рівномірний шар, не більше, не менше. Так, беремо, розкатуємо, цього буде достатньо. Наносимо його від угла до угла. Так розфасовуємо, щоб рівномірний шар був і щільний. І після повного висихання ґрунта кварцевого, це десь по часу п'ять-шість годин, бажано двадцять чотири години, щоб він гарно просох і взяв свою міцність, тобто, щоб от цей пісок перед руками не сипався. Тобто беремо наш мармарин, антик-декор, додаємо води десь на велике відро, я додавав п'ятсот-шістсот грам води, тому що він ну, трохи чуть-чуть густуватий. Він должен у вас бути такої консистенції, ну, щоб зручно його було е, розносити по стіні. І переносимо з відра на стіну. Отак. І розносимо таким шпателем. Рівномірний шар, тобто на товщину зерна цього ґрунта, тому що ґрунта пісочок чуть-чуть грубішої фракції, ніж в самому антик-декорі. Ось таким от шпателем заповнюємо угол, внутрішній кут. На стінах з великою площею постійно підкидайте оцей стиковочний шовчик, щоб потім не було так, ну, не було видно переход.
Десь е, через десять-п'ятнадцять хвилин е, починаємо формувати малюнок. Беремо шпатель і робимо такі невеличкі пропуски. При формуванні малюнку е, з першого разу от, не старайтесь формувати малюнок. Так зробили, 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 відійшли в сторону, подивилися, ага, можна завжди підправити десь там щось, не підформувати, тому що щоб плюс-мінус от воно у вас потрібно, щоб було з пропусками і більш-менш така була як симетрія. Тобто формуємо малюнок. От бачимо тут невеликі нерівності, трошки більший шар. Тобто це ми доформуємо вже за другий підхід, тому що зараз, якщо ми будемо формувати, ми його розтягнемо, просто буде такий великий острів, і ну, це буде негарно. Другий етап приминання ми проводимо десь хвилин іще через десять-п'ятнадцять, тобто вже будемо формувати малюнок, щоб не було у нас таких от радіаторів, ну, слідів від шпателя, і доформовувати от такі місця там. Ну, все, що, в общем, будемо доформовувати малюнок. Значить, беремо таку кельму, комік. Пшикалочку, якщо потрібно, десь пересохло, матеріал пропускає легке зволоження. Але не таке зволоження, що у вас пішли такі підтікання. Їх може потім видно, будуть такі обрисовочки. Отакими круговими рухами. Все як при роботі з тонкошаровим покриттям такого плану, як там лава, магія. Тобто от плоскостю і приглажуєте, усаджуєте як зерно. Де от тянеться, залишаєте, потім повернетесь, доформуєте. І замовники попросили якісь такі типу, фішечки, плюшечки. Беремо гладілку, робимо такі прорисовочки. Зробили тут. Вони не, у них не повинно бути ніякої симетрії, тобто вони повинні бути в хаосі. Там, там, там. Робимо тут. Цей угол у нас пустий. Значить, ставимо так, горизонтально. Робимо горизонтальну прорисовочку. Спускаємося. Ага, ми зробили тут. Ставимо так.
Робимо прорисовку. Ми як прорисовуємо, от залишаються отакі от, ну, залишки, типу от шпателя лишні. Ждемо. І потім ми їх пригладимо, щоб не було такої о, чіткої геометрії цих прорисовок, щоб вони були такі, типу, не було чітких країв. Це ще десь треба буде ждати на хвилин п'ятнадцять. Отак дотираємо, просто доформуємо. Будемо ждати повного висихання. Це десь бажано роби, дотримуватись таких міжслойних сушок, щоб матеріал, ну, віддавав свою вологу і був сухим. Наступний етап — це вже у нас буде шліфовка. Після шліфовки поверхню розпилюємо. І зараз будемо наносити отаку от лазурь Feidal Ambiente, Ван Лазур, акрилова матова. Це буде у нас захисним шаром. Е, і, сам матеріал лазурь, вона дуже густа. І, тобто я на два відерця по два з половиною літра додав два з половиною літра води, щоб було зручно розкатувати валиком. І так, нема нічого складного. Да, і зараз я вам покажу спосіб нанесення лазурі способом мокрий по мокрому. І так, валік. Накатуємо так, ну, беремо, просто набираємо матеріал на валік і починаємо розкатувати.
Carrying dreams that we borrow from stories the elders told in every spark.
Накатуємо суцільним шаром без пропуску. Отак ми прокатали це ну, десь квадрата три, три метри квадратних. Знову ж таки, зараз поверхня починає вбирати в себе вологу. Знову беремо, накатуємо на валік нашу лазурь і повертаємось. От такий зараз у нас от результат. Це вона ще мокра, наша стіна. Ждемо повного висихання і потім вже покажу вам готовий результат. Так. Вона рівномірно, без різних п'ятин напитується. Не буде вогонь. І так, отакий от ми маємо чудовий результат. Гладенькі стіни з невеликою фактурою. От прорисовочка. От іще одна прорисовочка. Отакий вигляд відкоси під природнім світлом.
Spark in every tool, we learn the ancient masters' rule: to build, to break, to mend, to grow, and pass the flame. We've come to know. And when the time comes for us to fade, may what we leave not just degrade, but grow in minds yet still unknown, a seed of skill we once were shown.